Вже кілька століть Америка не перестає привертати до себе увагу світу. Вона стала символом нових можливостей і надій для тих, хто прагнув кращого життя, свободи та успіху, хто був готовим ризикувати, наполегливо працювати задля свого майбутнього. У середині лютого дві тисячі двадцять п'ятого року ми побували у Вашингтоні, познайомилися зі столицею США. Поблизу вокзалу будівля Капітолію.
Ми зараз перебуваємо у Вашингтоні і хочемо вам теж показати дещо цікаве. Зокрема, з вами зможемо побачити будівлю, звідки відбувається вже більше сімдесяти років мовлення Голосу Америки. Отже, йдемо.
Потрапити в штаб-квартиру Голосу Америки просто з вулиці неможливо. Пропускна система дуже серйозна, як втім і в інших відомих місцях країни, яка двадцять чотири роки тому постраждала від страшенної терористичної атаки. Пройшовши всі необхідні процедури, ми опинилися у просторому холі, де зібрана інформація про історію організації. Його стіни прикрашені фресками відомого американського художника Бен Шана, батьки якого на початку ХХ століття переїхали сюди з Литви. Перед тим батько митця відбував каторгу у Сибірі за революційну діяльність.
Бен Шон создал эти фрески в конце сороковых годов по заказу правительства Соединенных Штатов. И обратите внимание его стиль, да, вот, то есть он э, выхватил сцены э, времен Великой депрессии, когда были государственные заказы на э, строительство дорог, да, и э, вот он как раз запечатлел все это. Но стиль вот э, напоминает соцреализм, такое плоское искусство, да, потому что он, между прочим, э, общался очень много с экспатриатами из Советского Союза.
Журналістам, котрі загинули, виконуючи свої професійні обов'язки, виділено особливе місце на стенді. У минулі роки від самого початку заснування «Голосу Америки» всі президенти США обов'язково знаходили час, щоб відвідати організацію. Великий портрет Рональда Рейгана на першому поверсі свідчить про ті роки, коли вся світова спільнота розуміла, що від надання чесної інформації залежить не тільки хід холодної війни, але й майбутнє людства. Ми будемо говорити про Америку і війну, новини можуть бути добрими чи поганими, ми будемо повідомляти вам правду. Ці слова прозвучали у першому ефірі «Голосу Америки» в тисяча дев'ятсот сорок другому році, коли з'явилася радіостанція, побудована для протидії геббельсівській пропаганді. Після Другої світової війни «Голос правди», незважаючи на глушилки, якими радянський уряд намагався запобігти інформуванню радянського населення з-за кордону, продовжив доноситися до слухачів ес ер ес ер, що перебували за залізною завісою. У дві тисячі двадцять п'ятому році щотижнева аудиторія «Голосу Америки» досягла двохсот сімдесяти восьми мільйонів людей по всьому світу. Телекомпанія вела мовлення сорока сімома мовами. Під час екскурсії ми познайомилися з працівниками деяких з міжнародних редакцій. Звісно, поспілкувалися із журналістами української студії. Беззаперечно є роль Голосу Америки та Радіо Свобода у підтримці свободи слова та розвитку журналістики в усьому світі. Незважаючи на протидію тоталітарних режимів, їхні сигнали не припиняли розповсюджуватися в радіо та телеефірах в найгірші часи. Упродовж багатьох років наша телекомпанія співпрацювала з Голосом Америки та Радіо Вільна Європа, Радіо Свобода, робота яких координувалася Бюро міжнародного мовлення, пізніше Агентством США з глобальних медіа. Ми мали можливість вчитися майстерності створювати новини, аналітичні програми відповідно до журналістських стандартів, брали участь в міжнародних тренінгах, організованих відомими журналістами. Це були дуже потужні багатоденні тренінги з журналістських розслідувань, роботи журналіста в кадрі і за кадром, майстерності дикторського мовлення, мобільної журналістики, вивчення аудиторії, використання цифрових інструментів для журналістських публікацій, боротьби з дезінформацією, роль журналістів у протидії розповсюдженню поліомієліту тощо. Просвітницька діяльність організації стала в нагоді багатьом журналістам світу, допомагаючи розвивати навички роботи в умовах цензури та дезінформації. Тренінги для журналістів пострадянських країн проходили, зокрема, в Києві, Одесі, Празі та в інших містах. Сьогодні ми маємо можливість передавати отримані знання новим поколінням майбутніх журналістів, що ми із задоволенням робимо. Дякуємо професіоналам, які, в свою чергу, свого часу поділилися цими знаннями з нами.
Я ушла в отставку после тридцати одного года работы сначала на «Голосе Америки» четырнадцать лет, а затем остальные годы в отделе международных тренингов журналистов и развития медиа в качестве программного менеджера этого отдела. Сначала я работала в русском отделе «Голос Америки», делала все, начинала как просто ведущая программ, чтец новостей, потом я стала редактором, главным редактором, линейным редактором, то есть видеожурналистом, то есть я делала все, и вела и радио, телепередачи. Одна из самых популярных программ русской службы «Голос Америки» была «Говорите с Америкой по-русски», которую я вела в течение десяти лет. Может быть, кто-то из ваших зрителей помнит эту передачу в конце девяностых годов прошлого века. Видите, как давно это было. А вот, а с две тысячи четырнадцатого, нет, одиннадцатого года я работала в отделе развития медиа, Каждый год мы проводили тренинги более чем для тысячи журналистов в разных странах мира. К тому моменту, когда я ушла в сентябре две тысячи двадцать четвёртого года, эта цифра выросла до полутора тысяч журналистов ежегодно в разных странах мира. И мы шли в ногу со временем, в трендами журналистов. И в зависимости от того, как менялось, менялись требования к журналистике, как менялась сама структура и идея подачи материалов, мы старались научить этому журналистов. Это была мобильная журналистика, это была борьба с фейками, это были цифровые платформы, социальные сети. То есть в последние годы, вот, прежде чем я ушла, мы очень много фокусировались на искусственном интеллекте, на приложениях по искусственному интеллекту, которые помогают журналистам работать. То есть вот так мы работали.
Упродовж вісімдесяти трьох років «Голос Америки» є символом свободи слова, незалежної журналістики та демократичних цінностей. Його місія важлива особливо для аудиторії країн, де існують обмеження свободи преси. Багато років фінансування організації відбувається Конгресом США, розташованим неподалік. У наступному сюжеті ми покажемо вам поверхи Капітолію.